У День пам'яті загиблих захисників України у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відбувся меморіальний мітинг. Захід розпочали із загальнонаціональної хвилини мовчання і приспустили прапори.
Шановні колеги, Україна сьогодні переживає найбільше випробування у новітній історії – збройну боротьбу проти країни-агресора за свою незалежність та територіальну цілісність. Сучасна російсько-українська війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року. І сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, ми вшановуємо пам'ять всіх загиблих захисників і захисниць України, які мужньо здобували перемогу та віддали своє життя за українську землю. Поки триває війна, ми не можемо знати точну кількість загиблих, не можемо назвати всіх поіменно. Та ми маємо зробити все можливе, аби загиблі герої залишилися в нашій пам'яті не абстрактним образом або цифрою, а були гідно пошановані. Дорогі друзі, тому сьогодні фахівцями університету розробляється проєкт меморіальної слави загиблим у цій війні, який ми відкриємо у день нашої перемоги. І сьогодні кажемо слова щирої вдячності студентові і випускникові нашого університету Дмитру Каряку і Максиму Хитайлову, імена яких занесені до книги пам'яті Полтавської політехніці. І сьогодні з нами присутня мама одного із наших героїв. Світла пам'ять нашим хлопцям, Пам'ять про борців та їхні подвиги є чи не найвищою цінністю за шкалою нашої національної ідентичності. І мені приємно, що сьогодні на нашому заході присутні вихованці Центру освіти та піклування про дітей дошкільного віку, які змалечку повинні знати нашу історію і пам'ятати все, що відбувається сьогодні, для того, щоб дати належну оцінку країні-агресору. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Колектив університету вшанував пам'ять випускників, які віддали своє життя, захищаючи свободу і незалежність рідної країни. Пам'ять усіх, хто поліг у боях із ворогом. Учасники мітингу поклали квіти до меморіальних дошок Дмитру Коряку та Максиму Хітайлову. Ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко наголосив на тому, що ми завжди повинні пам'ятати, якою ціною дається нам навчання наживо, а тому маємо докладати максимум зусиль, щоб бути гідними високого подвигу наших героїв і, ставши кваліфікованими фахівцями, відбудовувати повоєнну Україну.
Ще раз ми щиро дякуємо матерям наших героїв, пишаємося нашими героями, пам'ятаємо і шануємо їх світлу пам'ять. І ці слова будуть звучати завжди. Слава нашим героям, слава Україні!
Після покладання квітів ректор разом з мамою героя пройшлися коридорами університету, в якому навчався її син. Пам'ятаймо подвиг наших героїв, завдяки яким ми можемо працювати, навчатися, жити.